Христе, душу рабов.
Прощання із 28-річним Сергієм Силкіним, який загинув, захищаючи Україну, розпочали у будинку смутку у Івано-Франківську. Опісля скорботний кортеж вирушив на міське кладовище. Попрощатися із Сергієм прийшли рідні, друзі, військові та колеги з радіо і телебачення. Хлопець із 2013 року працював звукорежисером на обласній державній телерадіокомпанії «Карпати».
Я пам'ятаю, як я прийшла в 15-му році на радіо і побачила Сергія. Мені розказували, що є дуже талановитий звукорежисер, з яким я матиму честь працювати. І це було справді так, коли він став за пульт, а я за мікрофон почала говорити, і я відчула, що по ту сторону екрану справді людина дуже професійна. Коли він працював, його обличчя просто світилося. Він надихав, він міг якось так тобі щось таке сказати, розслабити або якось додати натхнення так, що ти мав бажання працювати, ставав більш такий творчий.
Сергій був такою людиною, яка серед ночі могла прийти на роботу. Не раз було таке, що треба щось терміново начитати на ранок, щось зробити, щось змонтувати, щось видати в ефір. Він піднімався і приходив. З мого досвіду це взагалі був ідеальний звукорежисер, людина, яка повністю відчувала слово, повністю відчувала матеріал, з яким він працює. У нього був неймовірно гарний тембр голосу. Якщо це треба було начитати якийсь вірш або взагалі зробити будь-яку начитку, це людина, яка повністю відчувала атмосферу.
Настав 14-й рік 21-го сторіччя, і Україна побачила все ті ж переорані окопами фронти і все ті ж мобілізації. І знову артилерія – бог війни.
У 2015 році Сергій Силкін пішов на строкову службу в армію. Ірина Чорна пригадує, як його проводжали колеги.
Ми всі дівчата-радійниці прийшли його провожати, а потім після того ще жартували, що в Сергія було найбільше дівчат, які його провожали на строкову службу. І під час строкової служби ми йому писали листи. І саме коли вже він повернувся там влітку в відпустку, він так мені зізнався, що той перший лист, який ми написали всі командою, він носить от в себе біля серця. І це такий був дуже чутливий момент. Він був про те, що наша робота – це було не просто робота, це було щось більше, це була така підтримка одне одного.
Після служби Сергій повернувся працювати у компанію, яка вже стала філією Суспільного. У вересні 2021 року звільнився, однак його голос у теле- й радіоефірах аудиторія Суспільного могла почути й далі.
В телеетері «Суспільне Карпати» ключова інформаційна програма дня.
Друг Сергія Віталій Запухляк розповідає, що поза роботою хлопець любив грати у футбол. На полі вони й познайомились 15 років тому.
Завжди відмічався він якби характером. Характером і волею до перемоги. Він завжди такий був заряджений з першої хвилини до останньої. Такий, як і в житті, так і на полі він у нас був такий Боєць.
Після початку повномасштабної війни Сергій повернувся із Польщі та влітку пішов воювати добровольцем у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, каже його батько Олександр Силкін.
Коли тут бойня почалася, ну, ми так порішили якось з ним. Або він піде, я лишуся з жінками, або я піду. Ну, у нього голос виявився сильніший, він сказав, що він йде. Я то родом з Луганщини, моя вся родина там, під окупацією зараз. Старші брати з їхніми родинами, всіми. Ну, кажу, ти знаєш, якось. Я не добре себе почуваю тут, що я не можу поїхати провідати, до батьків на могилу сходити, за те, що якась погань прийшла там товщі землі. Я братам, коли можу дозвонюватися, зараз зв'язку нема. Обіцяю, що приїду. Приїду. Знаєш, Сергій трішки доклав зусиль до того, щоб я все-таки попав.
Олександр розповідає, що на війні син, маючи контузію, врятував побратима на полі бою.
Його тому побратиму, як міна називається, ліпісток, відірвало ступню, якби він його не витяг, то би просто крові стік. Він його каже, одною рукою його тягну, а другою відстрілююся. І каже, як в тумані, нічого не пам'ятаю, вже очухався, коли там серед своїх.
Загинув Сергій 17 жовтня поблизу Бахмута, каже Олександр Силкін. Поховали хлопця на Алеї Слави під залпи пострілів та гімн України. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.